Захопливо, моторошно і таємничо. Такі думки виникають в голові після прочитання «Я бачу, вас цікавить пітьма». Тут і детектив, трилер, і свого роду романтика. Але, признатися, інколи книга мене тригерила. Вона здавалась занадто затягнутою та занудною. Але це перше моє знайомство з творчістю Ілларіона Павлюка. Тому, на щастя, я дала книзі шанс. Якщо не звертати увагу на аналогії, натяки, то це простий сюжетний текст з чудовою зав'язкою та кінцівкою. Та насправді це якийсь суцільний мозковий штурм з елементами містики. Спочатку ти, як і герой, скептично до всього ставишся і просто намагаєшся знайти логічне пояснення. Однак згодом сам починаєш вірити у все. Події відбуваються в селищі Бузьків сад. Уже з перших сторінок стає зрозуміло, що це Богом забуте місце. Тут водиться звір, серійний маньяк, убивств якого тамтешні мешканці воліють не помічати. До того ж, одного зимового вечора там згубилась маленька дівчинка Надя. У цьому проклятому селищі розслідування постійно заходить у глухий кут. Тому сюди відправили столичного кримінального консультанта Гайстера Андрія. І я б сказала радше, потрапив він у це селище за доволі таємничих обставин. Андрій щойно пережив дві трагедії у своєму житті. У нього померла мама, і не так давно після цього його колишня дівчина наклала на себе руки. До того ж, ще й вагітна. А ще проблема в тому, що дитина не від Андрія. Пара то розходилась, то знову сходилась. Андрію було просто легше втекти від труднощів. Хотів пожити без проблем, і от маєш, ціла миска. Ніяких проблем, ні дівчини, ні дитини, ні мами. Живи собі й радій, тільки платять інші. Коли він врешті знову вирішив повернутися до коханої, то стало занадто пізно. Виходить, вона дзвонила мені якраз перед тим, а я не взяв трубки. Може, їй вистачило просто поговорити. З одного боку, хлопець картав себе. Любити треба вміть, а я поки так не пробував. Коли вона сказала, що вагітна, втік. Міг би лишитися, якби хотів, міг би, але не хотів. Дитину Аліси врятували, якщо це так можна назвати. Вона сильно недоношена, тому її поклали в реанімацію.
Андрій був рішуче налаштований всиновити немовля. І, здавалося, таким вчинком він хотів спокутати свою провину або просто виправдати себе у своїх очах. Та медсестра намагалась відмовити його, мовляв, йому це не потрібно, дитина, скоріше за все, не виживе. Згодом Андрій зустрівся зі своїм другом з поліції Валерою, який зі свого боку запропонував Андрієві абстрагуватись та поїхати у відрядження. У той же вечір герой дуже сильно напився. Йому почались ввижатись різні речі. А вже зранку чоловік знайшов у квартирі підозрілу теку, у якій містились нерозслідувані злочини та квиток на потяг. Раптом з теки вилетіла фотокартка зниклої маленької дівчинки. Та тут він задумався. Ця справа відрізнялась від інших. Нарешті фотографій жертві жінки, приблизно однієї зовнішності та віку. А тут зникла дівчинка, та ще її обличчя було йому до болю знайоме. Андрій сумнівався. Він ще зможе встигнути на потяг, але чи він справді цього хоче? Далі відбувається дещо цікаве. Андрій випадково приїхав на вокзал, хоча був переконаний, що замовляв таксі на іншу адресу. Після чого чоловік демонстративно рве квиток та викидає його. Але все одно якимось чином потрапляє на потяг. Тут він зустрічає чимало дивних персонажів. До прикладу, хлопчика, який чомусь називає усім своє несправжнє ім'я і пропонує обрати ягоду. Якщо обереш лохину, то поїзд зійде з рейок і буде катастрофа. Всім буде сильно-присильно боляче. А якщо полуницю, поїзд поїде далі, а боляче буде тільки тобі. Герой також знайомиться з дівчиною на ім'я Дора, яка за іронією долі читала книгу «Як правильно читати Алісу в країні чудес». Увагу Дори привернула тека Андрія. Дівчина чи не відразу підказала чоловіку, щоб той задавав жителям селища усі питання, які його цікавлять, крім одного, яке здатне його занапастити. Це своєрідна алюзія до скрині Пандори, яку ні за яких обставин не можна відкривати. Пізніше Андрій зустрічає бармена і черницю, які своєю чергою випивали, веселились і трохи в грубій формі між собою розмовляли. Це неабияк спантеличило Андрія. Йому не часто доводилось бачити черниць, але ця точно не схожа на інших. На черниці не було хреста, лише брошка у вигляді жаби. Крім того, з-під манжета сорочки бармена виблискувала точнісінько така сама жаба.
Вони точно не ті, ким здаються з першого погляду. Вони вовки в овечій шкурі. Ось потяг і прибув до кінцевої станції. Тільки як тепер дістатись на той бік, а точніше до Бузького саду, Андрій гадки не має. Згодом з'явився чи не найзагадковіший персонаж – чоловік у червоному шкіряному плащі на ім'я Харитон. Він представився начальником поліції. Андрій, сівши в його автівку, відразу побачив колекцію монет. За словами Харитона, це вже як традиція. Кожен з пасажирів дарують йому по монеті. Андрій з вічливості порився в кишенях і знайшов золотавий диск у вигляді гривні та дав Харитону. Після чого чоловік у червоному продовжив розмову про монети. Такий от обол клали небіжчику під язик. Це була плата демонові, який перевозить мерців через річку Стікс. І якщо читати між рядків, то Андрій, так би мовити, теж заплатив за проїзд. Бо далі, казна звідки, на автівку впала жінка. Точніше, вона це зробила навмисно. Це була Гала, матір дівчинки, яка загубилась. Через це всі монети порозлітались, і одна просто опинилась в роті Андрія. До речі, про Галу небагато розповідається. До зустрічі з Андрієм вона тричі намагалась вбити себе. Жінка перестала вірити, що її дитину знайдуть, і тому Гала мала піти, щоб повернутись разом з Надійкою. Адже кожен, хто тут помирає, згодом повертається. Спостерігаючи за персонажами, можна пережити широкий спектр емоцій – від обурення до співчуття. Однак позитивних героїв не шукайте, пекло порожнє, усі чорти тут. Атмосфера в книзі напружена, іноді навіть просякнута огидою. Та водночас захопливо тримає тебе до кінця. Ви тут знайдете сім смертних гріхів, сюрреалістичні образи та ігри з підсвідомістю. Кожен предмет та ситуація, наче мозаїка, складають цей моторошний світ. Практично у кожного героя була загадкова тека. Тільки в кожного там містились свої таємниці, за які дехто був готовий навіть вбити. Так Віталію Суботі дістались не лише його найсокровенніші та найбрудніші таємниці, а також і решти мешканців села. Він єдиний правоохоронець в Бузькому саду. На його плечі лягає головний обов'язок – захищати односельців і саджати злочинців. Однак Субота обрав протилежний шлях. Віталік чинив за принципом «живи сам і дай пожити іншим». Хочеш безпеки – звернися до дільничого. Підкрадаєш – поділися з дільничим. Помилився – заплати дільничому. Тому що він, однак, довідається, але тоді це буде набагато дорожче.
Проте згодом кожен, хто має цю теку, волів би її за будь-яку ціну позбутися. Тоді приходить чоловік у червоному плащі та пропонує забрати її. Всього за одну послугу. Це ніби паралель продати душу дияволу. Чоловік у червоному. Він був дивний, дивно говорив і говорив дивне, безцеремонний і водночас гречний. Мов кат, що запитує, чи не тисне вам зашморг. Усі, хто бодай колись укладав з ним угоду, запустили ланцюгову реакцію, що обов'язково стане причиною трагедії. Прямо на площі посеред селища сталося вбивство. У цей час встановлювали напис «Я люблю Бузьків сад». Іронічно те, що час від часу літера «С» блимала. Тому напис перетворювався на «Я люблю Бузьків ад». Та головне, що люди зникають тут не вперше. Зникла дитина, але її ніхто не шукає, бо вона була розумово відстала. Усі все знають, але всім байдуже. Усі обирають жити за принципом «кожному своє». Бо це ідеальне виправдання будь-якого зла. Кожному своє, а головне, ніхто не винен. Просто так сталося. Медсестра Ксеня живе з чоловіком-тираном, який в пориві агресії може забити людину до смерті, але його прикриє мер. Дівчина його не любить та зраджує, бо хоче завагітніти, а її Арсен безплідний. Хай там що, чоловік добре заробляє, і вони з Ксенею мають один з найкращих будинків у селищі. І вона радше буде жити так, буде страждати від його перепадів настрою, ходити в синцях та жити в страху, що одного разу він заб'є і її. Арсен, знаючи про численні зради дружини, буде підозрювати її, контролювати, а як вичислить чергового коханця, то знову вб'є. Захар Науменко – пожежник в селищі, який також має свої секрети. Він заздрив своєму брату, бо не мав того, що й він. Не мав прибуткової роботи, хорошої дружини та будинку мрії. Тому, побачивши шанс збагатитись, довго не думав і продав мотор від єдиної пожежної машини в селі, яка належала і не йому зовсім. Та от, коли несподівано в будинку його брата сталася пожежа, то гасити не було чим. Відповідно, брат загинув, а Захар з горя запаячив. Усі слухались, чи скоріше боялися мера Павла Борисовича. Він був наче той ляльковод, знав чимало чужих секретів, тому при нагоді цим користувався.
Чому Арсен підкорився Борисовичу, вже зрозуміло. Науменко – історія з мотором. А Суботу мер залякав байкою, що попереднього слідчого за те, що він не справлявся з обов'язками, місцеві повісили просто на вході у відділок. І тому найменше, що вони всі хотіли, щоб хтось довідався, що в Бузькому саду відбувається серія вбивств. Бо в такому випадку меру не бачити фінансування. Тому Андрій був для нього наче скалка в одному місці. Коли Гала таки повернулась, усі жителі селища забули про її попереднє життя. Однак Андрій усе пам'ятав. Він відчував себе божевільним, бо як так, тільки вчора він бачив її труп, а вже зараз вона жива-живісінька. Важко комусь щось довести, коли всі проти тебе. Мер побачив шанс здихатись Андрія. І герой таки сів в автобус, але зрештою поїхати не зміг. Чи то Бузьків сад його не відпускав, чи обставини, хлопець так нічого і не зрозумів. Кількість алюзій у цьому тексті не злічити на пальцях. Автор грається з читачем з самого початку, показує розгадку ще до того, як її розкриє головний герой. І коли це стається, ви неодмінно гортатимете сторінки назад, думаючи, як цього раніше не помітили. Ну і, звісно, здогадатись, хто маньяк, вдалося лише з очевидної підказки. Це кремезний чоловік, без почуття гумору, непитущий, який обов'язково мав хороші стосунки з людьми. Алкоголь впливає на самоконтроль, заважає грати роль хорошого хлопця. Крім того, у маньяків немає почуття гумору, не розуміють жартів. Це людина, яка щосили намагається справляти хороше враження, та насправді не здатна ні на почуття, ні на елементарний жарт. Тож, як побачите когось, хто вчить на пам'ять збірку «Приколи на всі випадки життя», це може бути маньяк. Андрій був також одним з тих, хто відмовився від своєї теки. Не відразу, але все ж його підкупив Харитон. Невже Андрій кінець кінцем вирішив відмовитись від порятунку Надійки? Чи, можливо, він зневірився? Автор настільки вміло маніпулює, змушує задавати безліч питань, чому, коли, що в біса відбувається. І слід нам стати за метр до розгадки, як він переміщає нас в іншу сюжетну лінію, де вже інший герой бореться за життя. Багато туману, багато секретів і багато снігу. Усе навколо здається обманом. Туман хочеться розігнати, секрети розгадати, а зимою хочеться, щоб швидше наступила весна. Але туман не розвіюється, секретів із кожною сторінкою дедалі більше, а весна, здається, не прийде ніколи, це забуте Богом місце.
Книга смакує людські гріхи, а найстрашніший гріх – то людська байдужість, яка, мов ракова пухлина, роз'їдає людину зсередини. Коли байдужі люди об'єднуються в зграю, народжується новий Буськів сад. Якщо ви цікавитеся пітьмою, то й пітьма безсумнівно цікавиться вами. Остерігайтеся перетворитися на чудовисько, якщо б'єтеся з ним. Дочитавши книгу, я нарешті видихнула з полегшенням. Фінал відверто здивував. Єдиний персонаж, мабуть, за якого варто хвилюватись – Надійка. Бо вона наче той промінь світла у цій суцільній пітьмі.